Поганому танцорові, знаєш, що заважає. Що це таке? Що це він розказує? Що хто...
Передивимося сенс, там є гарні речі в цих законах.
Що передивимося, сенс він буде передивитися. На нього працювала вся фракція. Я це бачила. Будуть чергуючи окружній виборчій комісії, як на нього працювали всі депутати партії регіонів, що він переміг на цих виборах. Розумієте? І сьогодні йду розказувати, вся опозиція погана.
Ні, ну це, до речі,
Ірина Сех, будь ласка, коротко і остання репліка.
Так, я завершую. Я не погоджуюся. Ми починали, Інна казала, що це боротьба друг з другом, цитую, друг з другом, я не погоджуюся. Це боротьба українців за національне та соціальне визволення. Ми сьогодні, це боротьба
Народа з владою.
режиму, який представлений сьогодні кремлівським, скажімо так, проти українців. Тобто Беркут сьогодні це є, представляє режим. І вони, звичайно, що люди бідні і нещасні, вони доведені до відчаю. І Михайло Низький сказав про червоні очі, які вони з задоволенням його катували.
Пані Ірино.
Завтра у Львові о 12-й годині похорон Юрія Вербицького на Сихові. Це, звичайно, що це буде велелюдна акція українців проти режиму і за державу вільну і незалежну.
Дякую, пані Ірино. Остання репліка.